На Закарпатті стартував новий футбольний сезон. В Ужгороді, Середньому, Виноградові та Вишкові було зіграно матчі першого туру зимової першості області. Один із найрезультативніших поєдинків відбувся в Середньому. У групі Б першолігівська зірка «Спар» зустрічалася з бронзовим призером чемпіонату Тячевом. Вищий за класом колектив із райцентру довів своє реноме фаворита.
Ми зібралися практично перший раз. Всі хлопці, ми грали вже до того три-чотири роки, всі друг, ну, один одного розуміємо, знаємо. Ну, скажімо так відверто, що команда Лінці теж молода, вона не є така амбіційна, як там Бужора, Севлюш, Медея. Тобто сьогодні ми, як би можна сказати, так легко виграли. Але наступні матчі, я думаю, що будуть набагато тяжкіші.
Ну а поки тячівці дійсно видали яскравий матч. Уже на дванадцятій хвилині Олександр Антошин влучним ударом відкрив рахунок. Прорив центром приніс подвоєння результату команді за сім хвилин. Відзначився Андрій Мерцин. Та невдовзі Любомир Вербовський так само центром завершив результативну комбінацію зірки «Спар» один два. І все ж на перерву команди пішли за рахунку чотири один на користь Тячева завдяки двом влучним ударам Михайла Лозинця на тридцять сьомій та сорок другій хвилинах. Після перерви в одній з атак суперника райцентрівці зрізали м'яч у свої ворота два чотири. Та ще два голи Михайла Лозинця на шістдесятій і вісімдесятій хвилинах закріпили перемогу вищої за рангом команди шість два за тячівцями. В іншому поєдинку групи Б у Середньому зустрічалися призер першої ліги минулого сезону «Сокіл» із Холмківської територіальної громади та Бужора Іршава. Це був один із найцікавіших поєдинків стартового туру. І наставники обох колективів були нею в цілому задоволені.
Ну, в принципі, після зимньої перерви, ну, задоволений. Щось виконали, щось не виконали. Хлопці не можуть перестроїтися зараз, ще, бо вони ж в футзали грають, грали, грають е, на велике поле, десь, десь ну, воно шкодить. Є нові у нас люди, котрі ми запросили, нам допомогли. Е, ми працюємо, далі будемо е, Результат, ну, по результату не можу сказати, що така рівна гра була. Мені сподобалося. В принципі, хлопці все виконали.
Ну, настрій у нас сьогодні був досить хороший, не дивлячись на те, що повністю омолодили команду. Команда у цілому до двадцяти п'яти років. Є декілька гравців із Іршавщини, які зараз на оглядинах із Свалявщини. Ну і костяк команди Бандурович залишився. В основному пробуємо щось омолодити команду, щось зробити, якусь командну ігру.
Перший тайм запам'ятався рівною грою і не приніс успіху жодному із суперників. А ось одразу після перерви Бужора відзначилася. Спочатку у штрафній номінальних господарів Михайло Кучинка залишився неприкритим оборонцями Сокола і відкрив рахунок. А потім подвоїв його внаслідок виконання стандарту Іваном Бандуровичем та пасом Олексія Остафійчука. два нуль перемогли іршавці. Відбулися матчі в групах А та В. Так, у протистоянні двох ужгородських команд Будівельник виявився сильнішим за Юнь ес де ю Шор п'ять один. Ще одна ужгородська команда ес ха і здолала лідер зі Сторожниці шість один. А Лінці Зірка із Середнянської територіальної громади мінімально виграла у Перечина один нуль. І в групі Б Вишково та Марамуриш із Солотвинської територіальної громади розписали нічию два два. Вільхівці впевнено здолали новачка турніру Зірку Онок, а чемпіон області Севлюш із Виноградова здолав ще одного дебютанта змагань Ізу десять один.